Всім привіт! На зв'язку BRNDK Games і продовжуємо грати цю прикольну гру Huntdown.
My legs fell asleep. Let's get going.
Дякую всім, що пишете, дякую всім, що донатите. Дякую всім, що сказали, що хочете подивитися ще цю ігрульку. Опа, збили чувачка. Як всім, хто хоче подивитися першу серію, десь тут має бути вспливачка. Ух ти, прикольно. Гра дуже прикольна, дуже стильна. Офігеть. Анімації класні, все зроблено класно. Я рекомендую гру до споживання. Наразі це виявилось демка, я не знав, що це демка. Ось. Можна сховатися в укриттях, можна вибирати різну зброю. Купа всього. Наша головна задача – це знищити боса. Їх тут декілька. Проходимо, знищуємо всіх, лупашимося.
They say death is a blessing.
Клас, як бачимо, ховаємося за укриттям. Коротше, все як в повноцінній великій класній грі. Оп, заникалися. Оп, виникалися. На. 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 Дуже класно, дуже класно, все подобається. Музончик шикарний. Бої класні. О, чорт! Як бачите, різні є методи заникатися, від декого можна заховатися.
Should have kept your head down.
Опа! Бенч! Граю на геймпаді. На геймпаді, в принципі, не працюють деякі кнопки в плані... Е, в менюшки, там не можна дещо вибрати, а так в грі, в принципі, все доступно, все можна, все можна взяти.
You want to play with me?
Так, що в нас є? Якісь гранати беру, але я не розумію. А, ось в мене граната. Клас.
I've always had an affinity for fireworks.
Ой, випадково. Це випадково я кинув грінки.
Checkpoint.
Чекпоінт, окей. Прилітаюся тачка, це наш чекпоінт.
<laughs> Yeah.
О, калаш. Калашандрікса в мене ще не було.
Order is restored.
Збираємо ось такі сундучки, це ящички, скажімо так. Ой-ой-ой, це з дробашами це.
I'm the party pooper.
Чик-чикс. На, на.
Калашик. В принципі, калашик нормальний, але ХП небагато забирає. Якісь... Або вони сильно живучі. На! З дробашами тіпочків потрібно оберігатися.
Again and again.
О, а зверху ще в нас є. Чекай, якось нам його потрібно дістати, значить ліземо наверх. Якраз хпшку візьмемо. Ага. Не візьмемо ми ніфіга. Оу, не дістається. Капець. І що, пропустимо, не візьмемо? Блінський блінчик. Як шкода, що я впав сюди. Ну нічого. Ходімо.
Here's Johnny.
Пейдж. Е, це Джонні.
Oh, you look dead tired.
Ух ти, що за гітарка? А ну сюди. Зараз я вас гіта... На! Гітарочкою порозбираю. Все, розібрав.
They say hard work never did anyone any harm.
Hard work, конечно, hard work. Ви що? На, дивися, в туалет по двоє ходять. Ні-ні-ні, по одному потрібно ходити. Блін, класна гра, класна. Рекомендую. Ставте лайки, підписуйтесь. Ух ти, це бос. Пишіть коменти свої. Любите такі ігрухи? Опа, Сід Хенсом.
Finally, son! My knuckles were starting to itch!
Опа-па. Дивись, як він почав.
Try blowing this out.
А я на своїй гренці можу кікнутись?
Guess where it is?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, видав мені.
That's me, baby! Some just need a high five in the face!
Ух.
You want a knuckle sandwich?
Давай ми.
I got plenty!
Так. О, там ще хпшка була зверху. Клас. Ага, ти тут.
Look at me!
Ой, що, розбили? О, в нього друга ця.
Some!
Під музончик. Давай. Фу, підкачай. Опана! Опана, а це нежданчик.
Sunshine!
А це вже нежданчик.
Coming for you!
Fire in the hole.
Гранаточку тобі.
I'm the best looking dog there is!
Бум. Ще гранаточка. Блін, не в ту сторону.
Grenade.
Ух.
Do you like my bicep?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Десь хп мені потрібно дістати.
You just don't mess with dogs.
А, ось в мене ще є тузик. Oh my God! О-о-о-о-о.
Feeling lucky today.
Ось і хп моє. Але якщо його зможу взяти. Давай, хлопче, бумеранг тобі. Блін, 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 блін.
Heavy for you.
Оу, оу, оу. Я не хочу його два рази лупашити. Я трішки на геймпаді путаю кніпочки. Так що. Блін, а в нього хп то ще дофіга.
Якось у нього так дивно летять ці. А, все, типу, у мене закінчились. Ну, коротше, ось так. Друга серія буде дуже коротенька. Дякую всім, хто дивився. Якщо хочете бачити продовження, можете скинути донатик, є в описі. До речі, я завів телеграм-канальчик. Також буде в описі. Заходьте, підписуйтесь. Будемо розвивати ігрову спільноту мобільного геймінгу. Е, так що додавайтесь, буду чекати. З вами був Бурундук. Пока-пока.